Для мене казка – це щось більше, ніж просто дитяча оповідка. Казки мають глибинний сенс. Вони завжди були джерелом натхнення, перемогою добра над злом. Казка вчить вірити у свої сили і підтримувати інших. Але найважливіше, казка нам нагадує, що навіть у найтемніші часи є місце для світла і любові. А нам це зараз ой як всім необхідно. Тому сьогодні будуть не лише казкові історії, але й реальні, як не здатись на шляху до мрії, наприклад. І це все переплетено з лемками. А як саме? Дивіться.
Мишко Адамчак, сопілкар, доброволець у складі медичного батальйону «Госпітальєри» із позивним «Лемко», зібрав понад 500 лемківських казок, 18 із них уже озвучені, анімовані та у вільному доступі у проєкті «Оповім ти дашто».
Я в дитинстві просто фанатів, я залипав, зависав в різних томах різноманітних казок, зокрема українських, казок народів світу, там гуцульських, бойківських, от не знаходив тоді лемківських. Не знаю, мені це настільки було захопливо, що я вважаю, що це просто must have. Дітям читати спочатку казки, поки вони не вміють самі читати, а далі, щоб це була, ну, якщо не настільна книга, то така регулярна книга, книги з різними казками. Тому що, по-перше, це розвиває уяву з найтаких простих, найпростіших, примітивних таких історій. А по-друге, казка завжди має в собі повчальну складову.
Так, казка має і повчальну складову, і вона переносить нас у світ фантазій, де можливо все, і труднощі всі долаються. Але разом з тим ми ж передаємо звичаї, цінності, мову. До речі, щодо мови, Мишко згадав реальну історію з життя.
Я пам'ятаю від своєї бабусі по маминій лінії, яка жила з нами, власне, лемківську говірку. Її історії, як вони жили, там ходили пасти корови, там коли починалась там Друга світова війна, їхали вояки, і їй десь треба було підвезти. Я пригадую, що вона попросилась, вони її взяли на ту машину військову, щось там везли, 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 а коли їй треба було вже сходити, то Вони не захотіли зупинятися. Кажуть, стрибай. І вона стрибнула, ну, наче не аж травмувалася, але ну, вона згадувала, що ну, побила коліна, бо вони там сміялися, що ну, типу, стрибай. Машина аж не сильно летіла, але ну, так, вона згадувала цю історію, я от дуже чітко пам'ятаю. І я чітко пам'ятаю якраз від неї ці окремі навіть слова, гнески, як ну, сьогодні, ид, іди сюди там, і оце тверде лемківське «и», <clears throat> якого в більшості інших діалектів немає. Бабуся мене Михал часто називала.
Мене цікавило питання, чим відрізняється лемківська казка?
Є ж так звані мандрівні казки. Тобто в різних народів були казки, які перегукувались в них сюжети. Тобто лемки – це не виняток, тому що лемки – це ж частина українського народу, тому частину казок ви можете сюжети десь зрозуміти, що вони перегукуються із українськими традиційними казками.
Не так давно Мишко Адамчак створив проєкт з лемківськими казками «Оповім ти дашто». Це 18 анімованих історій, у яких можна почути автентичну лемківську говірку. І так автор розповів і про побут, і про одяг, і про традиції лемків.
Цей задум я виношував вже 4 роки. І я подавав, зокрема, я шукав ідеї для його реалізації, людей, ресурси 4 роки. Зокрема, одним зі способів я подавав теж на конкурс Українського культурного фонду 4 рази підряд. Я ж фактично за четвертим разом це стало можливим, бо попередні роки то через початок повномасштабки там був конкурс скасований, там ще через якісь технічні моменти. Але ну, для мене це якраз історія про те, що цілеспрямованість, вона врешті приводить до результату. Це важливо для збереження, власне, моєї родинної історії і мого коріння.
Не втрималась я і попрохала Мишка зіграти нам якусь казкову фантастичну композицію.
Коли є понад півтисячі казок, а Мишко обрав з них 18, то, може, є і одна улюблена?
Вони всі для мене настільки от такі прямо от зі мною переплетені, ці всі казки. І, до речі, дуже цікаво, що я не планував читати і сам розказувати казку. Ну, типу, в мене є достатньо тут лемків і людей, яких я запросив у проект. Але учасники нашої команди все-таки наполягли, щоб одну з казок начитав я. Тобто, ну і якраз для цього трапилась така гарна історія загалом про Лемка. Тобто історія про Лемка, який помирає, і вже будучи старшим, і потрапляє на той світ. І спочатку він думає, куди там мені йти? Ну, і розуміє, що прожив життя якесь таке звичайне, але, мабуть, що аж не дуже таке правильне. Тому він спочатку йде до пекла, там говорить, каже, ну, його питають, хто він, він каже, я Лемко, вони шукають і не можуть знайти такий народ. І тому там збирають якісь пекельні сейми, там обговорення, і таки не знаходять, кажуть, краще йди, Лемку, до раю. І він йде до раю, там його зустрічають апостоли, теж шукають, надсилають листи до всіх там правителів світу, і також не знаходять такий народ. Тому, як вердикт, йому далі апостол каже, пане Лемку, іди собі на білий світ і жий собі, поки не визначиться, де є нарід лемків. Ну, тому Лемко пішов знову на світ і жиє. Вони, власне, того живуть так довго, бо не зрозуміло, який це народ лемків.
Ми вже знаємо, який це народ лемки. Ці люди багато пережили, чимало втратили.
Коли я взагалі прийшов до того, прийшла ідея, що потрібно зберегти лемківські говірки від зникнення, тому що, на відміну від тих же гуцулів, бойків, яких нікуди не виселяли, у лемків оповідна традиція була перервана. Власне, через те, що їх виселили насильно з рідних земель, це, ну, я навіть не уявляю, який це стрес. Тобто, ну, це надзвичайно сильні були удари і потрясіння для сотень тисяч лемківських родин. І це не могло не повпливати, власне, на життя говірок лемківських передусім. Хоча навіть в цих складних, надзвичайно складних умовах лемки зберегли свої традиції, зберегли свою пісню, яку всі люблять співати.
Українці завжди були майстрами усної творчості, а ось записувати це якось не склалося. І що трапилось? Багато героїв наших казок просто перекочували до сусідів на болота. А ті, як ви розумієте, без зайвих питань записали це у свої народні надбання. Досі йдуть суперечки, звідкіля Ілля Муромець. У Києві навіть досліджували це питання, але Бог з ним. У нас досі є безліч казок і героїв, аналогів яких немає. Дівка Семилітка або пан Коцький. Ще я обожнюю персонаж Ох, маленький, зелений і дуже розумний. Невідомо, чи вигадуючи свого майстра Йоду, Джордж Лукас знав про українського Оха, але вийшло дуже схоже.
Це близькі люди, це комунікація з близькими, з рідними, з друзями, люди, які тебе розуміють, з якими тобі легко і поговорити, і помовчати, які підтримують якісь мої ідеї, допомагають. Я пригадую, з самого дитинства в нас завжди на столі на Різдво були солома, під скатертиною стелилась солома, і тоді вже ставились всі страви. До речі, вже в зрілому зараз віці, на жаль, ми не дотримуємось цієї традиції, але от ви зараз нагадали, і я думаю, що варто на найближче Різдво це зробити. Улюблена моя страва лемківська – це киселиця. Її нещодавно, здається, робили якісь рухи, щоб внести її до культурної спадщини ЮНЕСКО чи української. Ось це дуже смачна страва, її нею часто пригощають і на фестивалях лемківських. Зараз працюю над тим, щоб зробити, справити, як то кажуть собі, лемківське вбрання, лемківський образ. Тобто це і вишиванка, і кептар, і маємо декілька сучасних з командою таких ідей, як поєднати, щоб це не просто було там традиційне, ну, а щоб його можна було і на щодень носити, але щоб воно мало елементи лемківських візерунків, елементи саме кольорів. А дуже цікаво ще в музеї Монастириська, там є музей лемківської культури, і там по всьому музею є таблички різні з такими лемківськими афоризмами. І мені декілька з них прямо так полюбилися. Наприклад, розумний ся женить пізно, а мудрий нігде. Тобто нігде – це ніколи. Або, ну це теж на цю тему, весілля на 2 години, а біди на ціле життя. <laughs> Більшість бійців виснажені, особливо не маючи вже третій рік повномасштабки, а до того багато хто і до того ще з 14-го служить, не маючи можливості на ротацію повноцінну, на зміну, на демобілізацію і так далі. Це виснажує не тільки фізично, а й психологічно, коли немає чіткого розуміння, скільки ще тут бути. Ну, ми розуміємо, що все надовго, тому що <clears throat> ну, ця війна триває просто століттями багатьма. І попри все, ті бійці, з якими я бачуся, з якими ми працюємо, з якими ми виконуємо бойові завдання, бойовий дух на висоті. Хоча, ну, це ж не є таке стабільне явище. Тобто, як все в житті має якусь синусоїду. Я от дуже чітко от зараз, у 2024 році, коли там я десь спілкувався з журналістами, коли люди питають, ну, типу, як ти там даєш собі раду? Ну, як, та от сопілка там беру навіть, ну, справді на позиціях, в окопах, витягну сопілку, трохи пограю собі, стає легше. Зараз, у 24-му році, я зрозумів, що це вже якось так не працює, тому що постійно ти маєш слухати небо, і я навіть були такі моменти, що я такий, ну, може би і сопілку взяти, і я розумію, що мені навіть не хочеться. От були такі моменти, ну, бо зазвичай в мене якось так було, о, все так весело, так, о, сопілка, все допомагає, і воно все працює. Але я розумію, один раз спрацювало, а інший раз може не спрацювати. Ну, таке буває. А те, що справді зараз великою мірою війна дронів, постійно потрібно слухати небо, слухати ворожі виходи артилерії і так далі. Тому дуже часто саме на позиціях, в бліндажах, ну, просто немає цьому місця, немає місця музиці, творчості, тому що ти маєш бути максимально сконцентрованим. Я би хотів, щоб українці були свідомими. От, більш свідомими і більш завзятими, і розуміли часи, в яких ми живемо, і десь не давали собі моменту байдужості. Тому що чим більший відсоток буде завзятих і усвідомлених людей, тим всі, скажімо, наші, знаєте, оці стрижні, як військова справа, культура, яку я згадував, так і всі інші напрямки, вони будуть міцно вбудовані і будуть створювати те єдине ціле, з якого, власне, і буде наше майбутнє.